Доброго дня! Мене звати Аль Таріфі Фаді. Я лікар-стоматолог, доктор філософських наук в галузі стоматології.
Перший благодійний проєкт для військових народився у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли доктор отримав українське громадянство. В першому проєкті йому хотілося бути вдячним цій країні, в котрій він навчався, працює, де народилися і ростуть його діти. Після цього проєкту народився і другий, який був орієнтований на жінок-військовослужбовців, які втратили своїх чоловіків. Третій проєкт присвячений їх дітям. На початку повномасштабного вторгнення доктор думав, чим може бути корисним. Як він каже, неможливо, коли в країні все добре, насолоджуватися життям, а коли погано, втікати з неї. Отож, був запущений четвертий проєкт на полігоні Національної гвардії, спрямований на допомогу нацгвардійцям. За словами доктора, вони найбільше потребують допомоги. Цим хлопцям хочеться допомагати. Ми надаємо їм стоматологічну допомогу, а вони захищають нас і нашу землю, ризикуючи власним життям. На пам'ять гвардійці підписали та подарували прапор, але найбільшою радістю є обличчя вдячності, коли доктор полегшує їхній біль. Проєкт продовжується, але вже на базі клініки доктора Фаді. Сотням гвардійцям доктор та його команда надали стоматологічну допомогу.
Робити добро, бути людиною – це найголовніше. Може, я не вмію воювати, але я вмію лікувати.
Слава Україні! Героям слава!